Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні планувався відос з Трапанеса Путіна, але прийшлось робити відео по більш нагальному питанню. Читаючи чати, форуми по сонячній енергетиці, виявилось, що не всі розуміють, як начисляють зелений тариф у платіжках. Це стосується власників мережевих інверторів під зеленку, чисто мережевих, не гібридників. Ось, наприклад, паперовий звіт про генерацію, 100 кВт споживання, 700 пішло у мережу, а заплатять за 600. І в багатьох власників виникає питання, а як же так, на моєму інверторі за цей місяць я виробив 1000 кВт, а де ж тоді поділося 300 кВт? Трохи терпіння, магії та арифметики, і я вам все поясню. Ось, наприклад, як виглядає ваше споживання, коли нема сонця, там вночі, вечором. 100 Вт ви берете з мережі, лічильник їх рахує. 80 Вт, наприклад, ви споживаєте, і 20 Вт умовно споживає ваш інвертор. Тут все зрозуміло. Це ваше споживання, лічильник це рахує. А ось як виглядає ваше споживання, коли є сонце. В цьому випадку ваш лічильник не бачить ваше споживання власне, він бачить його як зменшення генерації. Тому в багатьох і виникає таке непорозуміння. Гадаю, розказав все якмога простіше, розказав, показав. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дизлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!